Треба стіл і чотири стільця. Щось недороге, от як для своїх, що порадиш?
Якраз приїхав на виставку новий стіл і нові стільці. Ми їх досить довго чекали, але нарешті зробили в потрібному кольорі. Моделька називається Dayton, сім тисяч сімсот коштує стіл. Ем, стілець називається Denver, е, дві тисячі сімсот за штучку. І такий комплект тобі один стіл, чотири стільця обійдеться у вісімнадцять тисяч п'ятсот. Як на мене, за такої якості меблі це дуже і дуже топ. На рахунок стола, класні е, ніжки вирізблені, зроблені під кутом, виглядає стильно. Також він, звичайно, що розкладається. Тут у нас довжина сто двадцять, розкладається на сто шістдесят сантиметрів. Причому дуже легко їздить механізм, немає ніякого ні зажовування, ні там щось він затирає. І ось так легко розкладається в довжину сто шістдесят сантиметрів. І самі стільчики за дві тисячі сімсот за стілець, у нього суперзручна посадка. Так сідаєш на стільчику, розслабляєшся. Меблі не китайські, це українського виробника, і можна обирати колір металу, колір стільниці. Стільниці, до речі, М Д Ф під плівкою П В Х, колір тканини, колір металу на стільцях. Тобто ти можеш ще й обрати е, собі під стиль е, кухні, куди збираєшся це поставити. Тому вісімнадцять тисяч п'ятсот комплект можна взяти в оплату частинами від Приват, Моно, Абанку та Пумб. І в шапці профілю телефончик для зв'язку. Ще раз, стіл Дейтон, стіль, стільці називаються Денвер. Можна зайти на сайт SOLOHA і замовити.